Добрий день, шановні батьки! Ваша дитина погано запам'ятовує вірші? Складно переказати казку? Не біда. Дітям значно легше буде вивчити вірш, якщо вони його намалюють. Я хочу запропонувати діткам вивчити декілька віршів. Вдома ви можете використати кінетичний пісок або різні види круп та навіть борошно. Теплий дощик. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Павук нитку продає, бо вона у нього є. А купують їжачки, бо у них є голочки. Пароплав. Пароплаве, пароплав. Ти куди помандрував? Я мандрую до морів, до південних островів. Петрик море домалює і зі мною помандрує. Йшла синичка до кринички, загубила черевички. Котик йшов та знайшов. У торбинку поклав, під лопух заховав, щоб вітрисько не здув і хтось інший не взув.